Усвідомите, що вони поза полем законодавчим, ви зрозумієте, що е, ви розумієте, у нас іншого виходу немає, як становитись тим, що написано в Конституції, власником. А це від нас залежить. Збирайте збори ці. Значить, у вас е, дуже багато виборців, але це через громадських представників, дівчатка тут теж все знають, ви можете в них взяти ті підписні листи, як люди е, довіряють одній особі, там сто людей, двісті людей приймати участь в загальних зборах.
То загальні. О!
Да, і голосувати там статут, створення територіальної громади, заборона чогось на території, там, ну таке інше. Тобто ви можете все це робити від себе. А це якраз безпосереднє управління.
Микола, дивись, то якраз це й треба нам пройти, щоб нам по ці делегувати, зібра- зібрати костяк.
Ну я правильно, так,
Ініціативну групу спочатку створюю.
Ініціативну групу.
треба загальні збори.
О, я вам зараз подарую, підождіть, у мене є значить, документ про те, що ми утворили ініціативну групу і виділити нам приміщення для того, щоб засідати. Я вам все це дам. Ви почитайте все, що я зараз розказую, тут от є в повідомленні. Нате вам, я вам дарую. Це ми в Сєвєродонецьку писали, коли утворили е, ету, е...
Все, Микола.
Ви знаєте, я десь прихватизував з Рівенщини теж, я ж статут, як люди там писали статут.
Ні, стат... ну, статут треба.
Ну, приблизно, щоб мати форму, яка в нас
Значить, слухайте сюди, всі двадцять років статут писали неправильно. Вони писали туди закони, тому що вони знов на нашу свідомість вели туди, що все нормально. А ми зараз статут пишемо від себе. От що ми власники всього на території, реєстр власності, реєстр власників. До речі, зверніть увагу, вони обдури... нас як виборці використовують на вибори тільки, а виборців не може бути без власності, тому що власник, відповідно до Цивільного кодексу, це особа, яка за власною волею, а воля – це волевиявлення на виборах. Нема власника, нема волевиявлення. Розумієте, вони нас просто використовують, а ми як злочинці ходимо, голосуємо без власності. І, е, е, от, е, а наші дітки взагалі залишились е, поза цим всім.
поза межами.
Значить, немає власника дитини, яка народилася, який громадянин України. Розумієте? Ми як виборці, там в реєстру того виборці, а діти до вісімнадцяти, вони ж теж власники національного багатства, а їх ніде немає.
А діти так.
Оце ми поновимо все через територіальну громаду. Реєстр власників від дітей, починаючи, закінчуючи всіми виборцями. Розумієте?
Все лишні, то три екземпляри.
Да. Та ще комусь подаруєте, не переживайте.
Може, вам хтось це.
Комусь сусід, сусіднє село подасте.
Добре, добре. О, села другі, може.
Пробуйте залучити всіх, хто поряд, тому що, як ми говоримо, допоможи ще комусь. Тому що воно в іншому ми просто не виживемо.
Все вірно, от, от з тими пасовищами в нас теж та сама проблема.
Та ну то ж ви визначіться, де ваша територія, то все ваше. І ви тільки вирішуєте. Рішення прямої дії, яке не можна скасувати, обов'язково до виконання президентом, Кабінетом міністрів, Азаровим, всіми. Його не можна скасувати. За, за Конституцією можна скасувати тільки рішення міської ради. А рішення територіальної громади скасувати не можна. Чого? Того, що це рішення власників.
Все вірно, я